Вітаю всіх на каналі Автодилер. В продажі з'являється Nissan Tucson дві тисячі восьмого року випуску. Автомобіль в нас на повному приводі, на двохлітровому бензиновому двигуні та на автоматичній коробці передач. По кузову автомобіль абсолютно весь цілий, немає взагалі ніяких зауважень, що по кузову, що по техніці. У автомобіля фарбована лише одна деталь. Це ось це крилишко, і все. Фарбовано воно лише другим слоєм без шпаклівки. По салону нас зустрічає ось такий от салончик в дуже збереженому і охайному стані. На автомобілі в нас сто десять тисяч кілометрів пробіг. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, блокування повного приводу, автоматична коробка передач, кондиціонер. Абсолютно всі функції в цьому автомобілі працюють, ніяких зауважень немає. Задній ряд сидінь виглядає в нас ось таким чином, також дуже збереженому і охайному стані. Протитуманні фари, підігрів заднього скла також в автомобілі присутній. Цей автомобіль вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер». До речі, ще стоїть нова зимова гума. Він вже в наявності в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова шість А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів.